З рабою Божою Владиславою. Хрестіться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Так, держіть. Одну, ну, за платочок. Так. Рівніше. Такого. Вінчається раба Божа Владислава з рабом Божим Владиславом. Хрестіться. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. І Святого Духа. Так, і ви тримаєте гарненько. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мира всім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен на голос восьмий.